Куме, а чого то ви мені чарку не доливаєте? Бо я, куме, вдома п'ю, а вам ще через усе село падати. Бачите, який ви є, куме, жлоб. Собі взяли більший шмат сала, а мені лишили менший. Ну, а ви як би зробили? Та я думаю, взяв би менший. Ну, то що ви хочете? Я ж вам і залишив менший. Чоловік сказав, що між нами зникла іскра. Ось купила електрошокер. Зараз він утямиться, ще раз питаю. З'явилась іскра, чи, може, свічку треба змінити? Кохана, як ти дивишся на те, щоб у нас були вільні стосунки? Та без проблем. Приніс зарплату і вільний. Зустрічаються два українці, та й один другому каже: Куме, я позавчора зранку встаю, а на моєму ставку росіянин рибу ловить. Ну, я його з гвинтівки бабах і вбив. Добре зробили, куме. А вчора я встаю, а там уже два росіянина. Ну, я їх з автомата бабах та й убив. Ну, добре зробили, куме. А сьогодні я встаю, а весь ставок росіяни обсіли і всі мою рибу ловлять. Ну, я їх всіх з кулемета розстріляв. Та ви, куме, брешете. Та брешу, але як би гарно було. Сьогодні вранці зупиняє мене поліцейський. Опускаю вікно і так голосно «Гав!». Він з переляку, як відстрибне. Я така щолк ремнем безпеки і кажу: «Не сси, я прив'язана». З дитинства мрію побачити знаменитих тварин. Сидорову козу, бляху муху, коня в пальто і рака свистівшого на горі. А ще би побачити Кудикіну гору і поговорити з дідом Піхто. Але спочатку треба знайти хрін, який все знає.
Вранці жінка відкриває двері, на підлозі лежить чоловік. Ти чому не відкрила мені двері, коли я стукав? Я ж питала, Юрко, це ти? Чому ти мовчав? Та я ж кивав головою. Галька, мій чоловік кинув пити завдяки спорту. Якому? Боксу. Нічого собі, то він тепер у тебе боксер? Та не він, а я. Сварка в родині. Дружина б'є чоловіка. Нещасний забився під ліжко. Дружина намагається дістати його шваброю. Вилазь, скотиняка! Не вилізу! Вилазь, скотиняка! Не вилізу! Вилазь, скотина! Хто в будинку хазяїн? Сказав не вилізу, значить не вилізу. Якщо вам на роботі кажуть, ніхто це не може зробити, крім тебе, це означає, що таких дурних більше немає. Шефе, підвищуйте мені зарплату, бо мною вже цікавляться три великі компанії. А це ж які? А такі, як Обленерго, Міськводоканал та кредитний відділ Приватбанку. Приходить чоловік в зоомагазин. Є у вас що-небудь, що вміло розмовляти? Є. Сороконіжка. Приходить додому, нагодував її і каже: Гуляти йдемо? Та мовчить. Гуляти йдемо чи ні? Знову мовчить. Намахали. Тихо, скотиняка, я взуваюся. Маленький син був із татом у зоопарку. Біля клітки з левом він спитав: Тату, а якщо він з'їсть когось із нас, на якому номері автобуса мені їхати додому?
Україна. Хортиця. 300 років тому. Приїхали два молоді євреї на Запорізьку Січ. Підходять до отамана і кажуть: «Пане отамане, ми відважилися стати козаками». Отаман витріщив квадратні очі від почутого. А козаки, котрі стояли біля нього, аж заплакали від сміху. І потім на силу промовив: «Та де ж ви, хлопці, бачили, щоб жиди козаками були?» А вони, бо то мрія дитинства, і заплакали. Говорили, балакали, та все ж переконали. Але при одній умові, каже отаман. Ось бачите, Дніпро широкий. Перепливете туди і назад, тоді і станете козаками. Куди тут діватись? І почали вони марафон, то швидше. Перепливли вони на силу туди, а тепер треба назад. Пливуть, пливуть, і нарешті один виходить на берег, а другий посередині ріки не витримує дистанції і кричить: «Абрам, допоможи! Тону!» Абрам втомлено і радісно відповідає: «Не можу! Де ти бачив, щоб козак жиду допомагав, га?» Ти вийдеш за мене заміж? Запитує молодий чоловік дівчину. Ні, чоловік, за якого я вийду заміж, мусить бути відважний і кмітливий, відповідає вона. А ти вже не пам'ятаєш, як я врятував тебе, коли ти потопала? Ну так, відважним ти був, але це не означає, що ти кмітливий. А як ти думаєш, хто човна перевернув? Скромно посміхнувся він.